Кльове, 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 кльове. Кльове слово.
Орелі.
Булава.
Жорна.
Кобзар.
Литаври. Дукач.
Дідух.
Валка.
Орнамент.
Макітра.
Скільки знайомих, але не до кінця зрозумілих слів ми щодня зустрічаємо в піснях, в книжках, в смішних тіктоках? Чи всі слова ви добре розумієте, чи, можливо, щось пропускаєте крізь вуха?
Це такі типу козаки, які воювали? Солодка їжа, як хліб?
Скільки асоціацій може породити у вашій голові одне єдине слово? «Кльове слово» – це подкаст, в якому ми будемо говорити про явища, традиції, історичні події, які відбувались на теренах сучасної України, відштовхуючись від одного єдиного слова. «Кльове слово» – подкаст, де говорять з дітьми і для дітей.
Кльове, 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 кльове. Кльове слово.